Всім доброго дня. У нас сьогодні неділя, двадцять перше число квітня. Фух. Ну що, тільки що посадив, відправив двох кроликів. І зараз буду ще проколювати від міксоматозу, бо трішки затримався. І ці два кролика, що тільки що передав і поїхали, теж проколов, щоб людина не чекала і вже не проколювала. А я далі закінчую, проколюю сьогодні, сьогодні кроликів, тому що і так уже запіздав, як кажуть, від В Г Б К проколов, а від міксоматоза трішки запізнився. Але нічого страшного. Головне, що вони будуть проколені і щоб вони мене не хворіли. Так, все, друзі, працюємо. У нас вітер. Погода сьогодні така чудова, вчора дощі, позавчора, а сьогодні більш-менш нормально. Так, у нас в крольчатнику, як завжди, робочий процес, бачите, вакциную мужською вакциною. Так, цей кролик ось поїхав, самчик, і одна кроличка поїхала звідсіля. Так, залишилось дві кролички. Зараз я так потихеньку-потихеньку в рядок взяв і, щоб не запутатись, і пішов проколювати. Так, друзі, що хочу вам сказати. Все поки тьфу-тьфу-тьфу, все добре. Все, там ми очікуємо, там ми очікуємо кроли. Тут у нас кроленята термончики підростають. І в нас ось навела наша кроличка з трудом. Вона вчора навела. Бачите, все. Вона бідна, щось єлі-єлі вчора розродилася. Вроді би і не жарко було. І все. Ну, кроленят там багатенько. Я вже заліз, подивився, перебрав. Немає. Дохлих немає, пропавших теж немає, якихось обгризаних ще якось зарази немає. Там крові чи ще щось дуже немає. Отут тільки був остаток. Я тут уже прибрав і навів їй невеликий порядок. Так, все. Так, і ще, що хочу сказати, бо дзвонять, питають за яйця мені, да? Друзі, я дуже розочару-, розчарувався в яйцях наших курей, тому що в мене, он, дивіться, що з тринадцяти яєць, там ще лежать, правда, п'ятеро, ну не знаю, я... Чи то... Ось у нас, дивіться, що вилупилось. Покажи, ну покажи, покажи. Де тут? Оце у нас, оце в нас таке одне вилупилось. Там, що хочу сказати, було троє розбовтків, остальні не розбовтки, а просто, а може завмерли плоди. Я не, ну, нічого зараз не можу вам такого сказати. Оце так. Оце що в нас вилупилося поки на даний момент.
Всім доброго вечора, друзі. Думав, що вилупилось одне в мене курча, але дивіться, які гарні в мене. Такі кнопочки в мене вилупилися. Це курочки у нас породи Ухейилюй. Кольорові. Ви бачите, які гарні. Все, зараз буду класти їх на місце, бо наша мама вже хвилюється. Зараз ось крупніше. Це самий перший у нас. Ці в нас вчора вилупилися. Такі красунчики. Що хочу сказати, знову наша кліточка, ту, що я робив для кроликів, ви бачите, у нас люди служить як бролі, е, точніше брудером. Знову в цьому році у нас тут наші курчата. І вон наша друга пішла на яйця. І ця в мене сидить, я підложив поки що їй дві крашенки. І буду підкладати теж вже свіжі яйця. І будемо вилупляти. І підкладу одне яйце, що знесла у нас куропатка. Так, дивіться, кому треба, яйця не знаю, чи продаватиму, але підсиплю, якщо будуть курчата, можу вам продати, друзі. Номер телефона, все є в мене на каналі. Кому треба, звертайтеся. Я думаю, що ця через дві неділі буде квочечка наша вилуплювати. Подивимося, що буде тут.